Як утворюється атеросклеротична бляшка – робоча теорія, яка прийнята за основу всіма медиками, і саме так я пояснюю на прийомі пацієнту високого серцево-судинного ризику. Чому, власне, виникає ця бляшка і при чому тут холестерин? Згідно статистичних даних та багатьох мета-аналізів, 50% людей, які мають атеросклероз, вони являються курцями, 50% це ті люди, які мають високий цукор крові. Ну, тобто це абсолютна більшість. Там ще деякий відсоток людей, які і не палять, і не мають високого цукру крові, все одно в них є атеросклероз, але це значно менша частина. Тобто ми говоримо про два ключові фактори ризику – це паління та високий цукор крові. Ну, звісно, ми можемо тут ще додати і високий кров'яний тиск, надлишкова вага, але це ключові два фактора. І я розпочну з них для того, щоб розуміти механізм пошкодження ендотелію. Справа в тому, що судина, оця трубочка, вона всередині має вистилку ендотелій. Тобто це як гладенька така плиточка, повз яку нормально проходять еритроцити та інші формені елементи крові. Еритроцити – це основний об'єм клітин крові, вони мають негативний заряд. І так само судинна стінка, ендотелій мають негативний заряд. Тобто це як така магнітна подушка. І саме тому еритроцит так легко скользить повз цю стіночку ендотелія. Сам еритроцит має форму змінювати свою форму, він вигинається, саме тому ми маємо плавний потік артеріальної крові і венозної крові. Однак, коли оця вистилка, цей ендотелій пошкоджується, а ми вже проговорили, що пошкоджується переважно високим цукром крові або палінням, ну або іншими факторами запалення. Тобто оцей ендотелій, він як виразкується, як ця плиточка як відлущується, відповідно міняється заряд, і холестерин в цій системі, який плаває в крові, він служить як шпаклівкою. Холестерин як латає і заклеює, робить гладким оце місце, де випав ендотелій, для того, щоб продовжувався плавний потік крові. Тобто, з одної сторони, ми маємо зсередини судини ріст атеросклеротичної бляшки. Звісно, все одно всередині в судині це як стороннє тіло, з протилежної сторони ендотелія підходять макрофаги і, власне, починається запальний процес і оце розрихлення бляшки. Тобто, впливаючи на два ключові процеси, відмовляючись від паління, Контролюючи цукор крові, ви вже значно знижуєте ризик атеросклерозу. Ну і, відповідно, ускладнення, які з ним пов'язані, це інфаркт, інсульт, це втрата зору, це ниркова недостатність. Тобто скрізь, де поступає кров, де є артерія, бо атеросклерозом вражаються артерії, в кожному органі можуть бути зміни. Якщо це атеросклероз нижніх кінцівок, відповідно, буде переміжна кульгавість, буде дефіцит кровообігу в нижній кінцівці. Тобто демонізувати холестерин не потрібно. Холестерин, він лише латає ті рани, той ендотелій, який пошкоджується нашим некоректним способом життя. Це ключовий факт. 90% холестерину утворюється і синтезується нашою печінкою. Тобто, навіть якщо ви дотримуєтесь дієти, все одно стабільний рівень холестерину крові буде, тому що це життєво важливий елемент. З холестерину будуються гормони, нерви, шкіра, судинна стінка і так далі. Саме тому лікарі призначають вам такі препарати, як статини, якраз таки для стабілізації цієї бляшки, щоб вона не збільшувалась і щоб вона ставала щільнішою, і щоб вона не під впливом високого тиску, коли ви перенервували, щоб ця бляшка не розірвалась. Тому що розрив оцього рідкого вмісту бляшки, оцього ядра, вивільняє відразу макрофаги, велику кількість запальних білків і миттєво наступає тромб. Відповідно, якщо цей тромб в серці, буде інфаркт, якщо цей тромб буде розрив цієї бляшки в головному мозку, буде інсульт. Якщо це артерія, яка кровопостачає нирку, буде гостра ниркова недостатність, закупорка вен нижніх кінцівок, чи закупорка не вен, а артерій, чи закупорка очної артерії, яка кровопостачає кров до ока, тобто може бути втрата зору. І саме тому лікарі призначають вам статини, щоб цю бляшку стабілізувати, щоб вона не росла, щоб ви мали час, щоб ви в органи проросли колатералі, судини. Якщо атеросклероз прогресує довго впродовж життя, то є механізми адаптації. Нові судини проросли, і цей атеросклероз не такий страшний, і можна з ним жити і до 100 років. Атеросклероз буде у всіх. Наше завдання як лікарів і ваше завдання як пацієнтів зрозуміти механізм розвитку атеросклерозу, навчитись його профілактувати, і саме тому контроль цукру крові, контроль ваги, артеріального тиску, холестерину, прийом препаратів, антиагрегантів, щоб не утворився тромб там, де це показано, високого кардіологічного ризику, прийом статинів, прийом гіпотензивних препаратів, прийом препаратів для схуднення. Знову ж таки, зараз це дуже популярно і я вважаю, що оправдано, препарати на основі семаглутиду та тирзепатиду, тому що коли ви худнете, зменшується ризик ускладнень серцево-судинних і атеросклерозу в тому числі.
Пониження цукру крові, тобто прийти в свою фізіологічну норму, в гомеостаз по цукру крові, тобто лікування цукрового діабету, тобто на профілактику атеросклерозу і його ускладнень працює мультидисциплінарна команда. Це терапевт, кардіолог, дієтолог, ендокринолог, іноді це кардіохірург, судинний хірург. Це вже коли стадія атеросклерозу така, що треба ставити стент, наприклад, чи проводити аортокоронарне шунтування. Отже, ведіть ваш спосіб життя так, щоб оця ваша вистилка ендотелій, оця плиточка всередині судини, вона не пошкоджувалась, щоб завжди мала негативний заряд, щоб не прилипав холестерин і не треба було латати оцей травмований ендотелій, щоб не треба було латати дири. Відмовтеся від паління, від алкоголю, тому що алкоголь також має пошкоджуючий ефект. Пролікуйте зуби, тому що хронічний карієс – це вогнище запального процесу, інфекції, буде висока шоя, швидкість осідання еритроцитів, це теж буде впливати на текучість та реологію крові. Знижуйте вагу, займайтеся спортом, чекапи проходьте. І, власне, я даю вам інструменти, як уберегти себе від ускладнень атеросклерозу. Я надіюсь, що ви зрозуміли, як розвивається атеросклеротична бляшка і що цей атеросклероз буде у кожного в певному віці, але наше завдання так, щоб він до вас прийшов, а ви були готові, щоб він повільно прогресував, і ви навіть про це не знали. Ваш організм сильний, розумний, має механізми адаптації, але ваше життя, ваш спосіб життя повинен допомагати вашому організму, не руйнуйте його. Будь ласка, напишіть свою думку, що ви знаєте чи думаєте про статини, чи знали ви про атеросклероз, за профілактику. Залишайтесь на цьому каналі. Я лікар-терапевт, педіатр Анатолій Корнутяк. Попереду багато класного україномовного контенту. Попрошу вас підтримати так, щоб алгоритми YouTube оздоровлювали нашу українську націю.